Розпочинаємо роботу комісії по визначенню переможця на керівника тролейбусного управління. Значить, приймали участь Карпенко Олександр Петрович, освіта вища, дві тисячі десятий рік, вищий навчальний заклад, відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна, спеціальність правознавства. На даний час працює директором ТОВ «Конкорд». Другий. Койряк Марія Сергіївна, освіта повна вища, Харківська національна академія міського господарства, спеціальність електричний транспорт, на даний час працює водієм тролейбуса в Києві. Корнієнко Ігор Анатолійович, освіта повна вища, Харківська державна академіка, академія міського господарства, спеціальність електричний транспорт, на даний час тимчасово не працює. Скочинський Віктор Валерійович, освіта повна вища, Білоцерківський національний аграрний університет, спеціальність менеджмент організацій, на даний час тимчасово не працює. Степанський Руслан Сергійович, освіта повна вища, Білоцерківський державний аграрний університет, спеціальність менеджмент організацій. На даний час працює виконуючим обов'язки директора тролейбусного управління. Так, а тут же номери є. Тобто, шановні члени комісії, ви зрозуміли всі, як голосувати?
Да.
Тобто за перше місце ви ставите три бала, за друге місце два бала, за третє місце, ну, на вашу думку, один бал.
Корнієнко Олександр один бал. Кайрак Марія два. Корнієнко Ігор немає.
Ні, кому не на-
Називайте там, де є. Там, де є.
А кому, да,
немає,
Скочинський нема.
три, три.
Степанський три.
кому немає, не кажіть.
Да.
Марія Кайрак два.
Угу.
Е, Корнієнко Ігор один і Степанський три.
Єсть.
Кайрак два, Скочинський один, Степанський три. Кайрак два, Корнієнко один, Степанський три.
Угу. Єсть.
Кайрак два, Корнієнко один, Степанський три. Корнієнко один, Кайрак два, Степанський три. Корнієнко один, Кайрак три, Степанський два.
Угу. Значить, за результатами е, голосування таємного Степанський Руслан Сергійович набрав двадцять балів, е, Кайрак Марія Сергіївна п'ятнадцять балів, Корнієнко Ігор Анатолійович п'ять балів і Скочинський Віктор Валерійович один бал.
Так. За результатами голосування, е, тобто визначили переможцем Степанського Руслана Сергійовича. І, е, враховуючи, що зараз в тролейбусному управлінні там вакансія заступника залишається, то відповідно ми Кайрак Марії Сергіївни от, будемо пропонувати посаду заступника, е, там заступник чи головний інженер?
Будемо пропонувати. Керівника. Заступник з перевезень.
Заступник з перевезень, да. Ну, будемо пропонувати посаду заступника. Тому дякую всім за увагу. Ну, і до наступних конкурсів.